Чому одні процеси в нашому тілі проходять як чисті, а другі з утворенням гною? Спочатку форми життя утворилися в воді. І водні форми життя, вони жили з використанням кисню, який утворювали водні рослини, тобто не використовували кисень повітря. Відповідно до цього і бактерії жили, не використовуючи кисень. Це анаеробні бактерії. На ранніх етапах розвитку людина схожа чимось на якогось морського конька. І в той самий період закладаються ті тканини, які присущі тому періоду життя. І відповідно до цього, якщо якийсь запальний процес буде йти в цих тканинах, він буде чистий, він буде без використання кисню. В майбутньому форми життя вийдуть на поверхню, з'явиться шкіра у тварин, зміняться слизові, і там вже буде зовсім інша мікрофлора. У людини зараз на шкірі, на слизовій носа живе багато всяких коків. І якщо якийсь руйнівний процес, ранка, він буде загоюватися з цими самими бактеріями, використовуватися будуть ці форми життя в загоєнні. А якщо буде, наприклад, перелом кістки, закритий перелом, там, де не буде попадання кисня, цей процес буде йти без цих бактерій. Зовсім інший буде кількісний і якісний состав. Я кажу це для того, щоб розуміти, що все в природі, в нашому тілі відбувається закономірно. Маються біологічні закони, по яким все проходить правильно. І якщо ми, наприклад, десь поранили палець, і у нас навколо нігтя зібрався гній, то немає необхідності зразу бігти в аптеку, скупляти купу антибіотиків і приймати їх. Можна використовувати, наприклад, якусь місцеву терапію, цілющі мазі, і примочки, і ванночки. Є, до речі, купа фарми, яку теж можна використовувати з користю місцево, а не запихувати зразу в себе купу всякої агресивної фармакології. Звичайно, якщо якийсь гнойний нарив утвориться всередині живота, або десь завдяки не дуже акуратної ін'єкції він з'явиться всередині сідничного м'язу, то, я думаю, печена цибулька тут вже не дуже доречна. Тут вже треба йти шукати хірурга з його золотими ручками. Будьте здорові!